Привіт, друзі! <clears throat> Такий трошки насичений в мене видається тиждень. Не так часто до вас заходжу, записую, але все ж таки не залишу вас без розкладу. А сьогодні ми дивимося його почуття, його думки і його дії. <clears throat> Отож, загадуйте зараз вашого мужчину, про якого ви хочете знати все, і ми подивимося. Так, наголошу, да, що це онлайн-розклад, і він не може резонувати з усіма. Особисто замовляйте розклад, якщо бажаєте поспілкуватися, надихнутися, побачити істину, то в описанні під відео я лишаю посилання і всю інформацію. А також не забувайте, що триває набір. А, лишився один день, одна доба, для того, щоб ви встигли записатися на мій онлайн-інтенсив, який має назву «Еволюція душі», де ми з дванадцятого грудня по двадцять перше грудня, саме в період переходу на новий рівень, в період еволюції світу, світової еволюції, з вами будемо допомагати нашій душі завершувати всі кармічні програми і переходити на новий рівень, будувати нову реальність. Тому, якщо бажаєте, також можете писати мені Viber, Telegram, WhatsApp. В описанні під відео <clears throat> я залишила посилання. От. Така от ситуація у нас. Окей, давайте будемо дивитися. Давайте будемо дивитися. <clears throat> Загадуйте вашого мужчину, да? Давайте подивимося перше, що він про вас думає. Його думки про вас. Ні, я не так хочу. Не хочу я його думки. Спочатку, о, дивіться, випав. Імператор ваш випав мужчина, да? І король мечей, інтересно. Так, а... спочатку про нього хочу, да, щоб ви могли трішки пізнати. Давайте трошечки, в яких він зараз енергіях знаходиться, цей мужчина, про якого ви думаєте. Про... Ух ти. В яких він зараз енергіях знаходиться. Угу.
У нього зараз іде трансформація виходу із самообману якогось певного. Тобто в нього йде тут карма, карма в плані відкрити серце, відкрити душу. Максимально зараз знаходиться наодинці з собою, пропрацьовує якісь певні свої внутрішні самообмани. Тобто починає зараз максимально відчувати, що в його житті не так, чому так відбувається. Тобто максимально мужчина настроєний на, налаштований на те, щоб розкрити свою суть і зрозуміти, в чому, в чому ж істина, да? Чому в нього не складаються там стосунки, чому там така ситуація складається з тою чи іншою людиною. <coughs> Перепрошую. І також в нього тут по роботі є певні питання, і він ставить собі якісь певні цілі, але нічого не відбувається. Чому нічого не відбувається? Тому що комунікація в мужчини дуже величезна тема масок. От мені йде інформація, зараз, одну секундочку. Біжи. Що він такий масочник, да? Що в нього є така штука. Навіть, я вам так скажу, ці маски навіть можуть бути не із-за того, що він так хоче, а із-за того, що він по-іншому не вміє, не знає. А, по-іншому не вміє, не знає, як себе вести. Тобто при комунікації він закривається. При комунікації він не, не проявляє свою істинну суть. При комунікації він щось придумує, надумає, видумує, не <laughs> знаю, називайте як хочете. От. І суть в чому? В тому, що зараз його вчать бути відкритим, енергетично відкритим, розслабитися і взаємодіяти з людьми по-чесному. Ну, якось так. Окей. Уроки в нього такі йдуть. Да, в основному тут робочі аспекти, щось там в нього не вийшло, він ставив собі великі цілі, а треба взаємодіяти, а щось тут не складається. Ага, карма, тому що карма, карму не проходиш, ніяких фінансів, ніякого, ніякого е, розвитку, розумієте? Ну, однозначно, бачите. Вот, е, замість того, щоб проявляти любов, тут дьявол, кстати, у нас, кстати, так прикольно, що в друзях дьявол це у нас Джоуі. <laughs> Понятно, да? Сексуальний план. <laughs> Хто як не він. Так, в... Тобто, дивіться, якщо говорити, власне, про те, що в нього відбувається, зміни, да?
В роботі він не може реалізуватися в роботі, або навіть якщо йому треба реалізуватися в роботі, він дуже часто використовував інших людей в благо для себе. Обманював, притворявся, був нечесним. І, чесно скажу, тут зараз кардинально оце все і пропрацьовується однозначно, для того, щоб він вийшов на новий рівень. Більше того, я скажу вам, що тут как би, він получив по заслугам. Він получив по заслугам, тому що десь якась ситуація програлася схожа з ним, як він поступав. І тут запустилась трансформація. Ось так. <clears throat> Окей. Переходимо далі. Десь я щось уже замазала тут. Так, переходимо далі. А тепер вже подивимося, в яких енергіях знаходитесь зараз ви. Окей. Воу-воу-воу. У вас тут теж така глобальна енергія. У вас іде зараз пропрацювання власних страхів, а саме от воно розочарування, от воно те, що не відбувалося. Стільки багато болі, стільки багато було обід, стільки всього мужчини, да, потраплялися вам, ранили вас, і ви зараз така на стражі. В розстроєнстві чувств, не вдаються стосунки, немає наповнення тотального. Це карма насправді, да? Тобто це кармічні процеси, а кармічні процеси нам говорять про що? Ангели взивають до вас, до вашої душі для того, щоб ви росли, еволюціонували знову ж таки, да? Пам'ятаємо, що триває ще запис, так що приходьте, це змінить ваше життя. Ось, і по суті своїй у вас йде така штука. А, дуже багато розчарування було, бо постійно одна. От іде мені інформація, я на самоті, я самотня, я одна. І я вже навіть звиклася, що я одна, і якось я буду краще одна, аніж з кимось, хто мене буде розчаровувати і, ну, как би не, не проявлятися в моєму житті так, як мені це, це треба. Да? Тобто ви стоїте на стражі, ви вже трохи втомилися, набили собі шишку, да? Тобто, типу, що це має на увазі карта ця? Про те, що, ну, тобто я вже настільки а, прошарена в цих всіх ситуаціях, настільки вже всякої різної болі було, а, настільки було розчарувань багато, що, ну, в принципі, я вже, <laughs> ну, що там, що, що далі, да? Типу, вже мені нічого не страшно. А, травми були, Как би, надо буде захищу себе, не надо буде, ну, така обороняю себе, захищаю себе, да, от така от позиція йде мені. <clears throat> Типу, ну хто слідуючий? Давай, ходи, ходи сюди. А тут каже, краще я буду одна, аніж з якимось мужчиною, який мене буде знову розчаровувати. Тобто, от тут така от позиція. Це про вас трішечки зараз. І до чого тут хочу, що тут хочу сказати, я зараз я уточню про вас. Ну, ви бачите, ви накопичуєте зараз свої ресурси, от, от єдине. Просто у вас є страх м- втрати ресурсу свого. Ну, ви вже і так втратили свій ресурс, да? Тобто, от вже тут по четвірки, п'ятерки кубків я можу сказати, що ви втратили достатньо свого ресурсу в своєму житті. Але тут ви накопичуєте ресурс на теперішній час для того, щоб вийти на новий рівень, ніби масштабуватися, да? Тобто почати життя по-іншому, інші паттерни, інша поведінка, інше бачення, брати від життя більше, хотіти від життя більшого, аніж ви завжди хотіли. Ну от і ці страхи зараз вони виходять, і оця важкість, да-да-да-да-да. А, получається, ці всі страхи, вони максимально вам зараз підсвічуються на розвиток, на розкриття себе, на, бачите, на реалізацію себе, відкриття відьмовської сили тут теж, не забувайте, королева жезлов, да? Це тоді, коли я чіс, чітко вірю в себе, я знаю, хто я, процвітаю, вогонь, пристрасть, жага до чогось. Я пізнала щось те, що надихає мене. Важкість в тому, що да, в когось можуть бути дітки, що ви саменько тягнете дітей, однозначно, може бути. <clears throat> Ще важкість в тому, що ви на, на себе багато взяли, а саме тут дитина, що тут може нам дитина? П'ятерка жезлов. П'ятерка жезлов, дитина нам тут, все ж таки, да, десятка і п'ятерка жезлов, може говорити про те, що це про постійну боротьбу. Я бачу в людях а, подставу, тобто я бачу в людях, з людьми мені треба змагатися, боротися. Немає легкості в, взагалі в житті. У вас в баченні вашому немає легкості. Ось така, ну, ну, така енергія щиталася. Але це не говорить про те, що ви якась там не така. Це говорить про те, навпаки, це говорить про те, що ви якраз то зараз а, пропрацьовуєте ці моменти, да? От саме на цьому акцент іде. Однозначно, для того, щоб ви з десятки З десятки жезлів перейшли на дев'ятку кубків, да? Тобто наповнялися. Оці жезли ви скинули нахрен важкість і наповнялися радістю, добротою. От включили навіть оцю таку дитячу позицію і перестали оборонятися від всього світу. Да, зараз у вас ідуть такі уроки. Урок стать настоящим магом. І тільки тоді, кстати, у вас можуть скластися повноцінні стосунки, коли ви зрозумієте, що ви переможець, що ви в житті переможець, а не жертва. Вот. Така от ситуація про вас двох. Добренько. Оце я хотіла почути. Трошечки пізнаєте себе, пізнаєте вашого мужчинку, якого ви загадали. Дивимося далі. Не пізнаєте себе, не пізнаєте мужчинку. Розклад не ваш. Просто не дивіться його. Не треба його тулити до себе. Так. Оп. Чуть-чуть отак от. Є. Дивимося. Значить, його почуття, його, так, його думки, його почуття і його дії в ваш бік або його наміри. Отож, давайте подивимося, що він про вас думає на теперішній час. Угу. Mm. А, ну, блін, про вас, що він думає? Він думає про те, що а, коли ви з ним спілкувалися, коли ви з ним спілкувалися, він чітко може сказати про те, що ви себе недолюблювали, особливо зовнішність свою. Чомусь мені здається, що тут ем, не зовнішній процес. Зараз, секунду. Так. У мене тут кицька ходить туди-сюди. Я зараз швиденько справлюся і накормлю її. Так, зовнішній процес, від того ви відчували себе якось повішено, да? Тобто не відчували себе величезною цінністю. Зараз він бачить у вас цінність. Чому? А, на теперішній час він побачив вашу цінність, каже, що ви ніби пропрацювали цей аспект, тому що ви стрімко йшли вперед і ви почали змінюватися. А, наскільки це зовнішній процес зміни, я не знаю. Я можу сказати, що це в основному будь-які зміни, не тільки зовнішні. Да? Давайте подивимося більш детальніше. Давайте подивимося більш детальніше, про які зміни він говорить. Ну, да, да. І зовнішні теж. Зовнішні теж. Е, окруження.
Ой, робота. Ну, наприклад, він бачить, наскільки ви зараз вкладаєте в себе, в свою роботу, в свій професіоналізм, в свій ріст. Да, однозначно. Тобто він вас ще більше почав цінити, побачив у вас процес трансформації, да, що карта трансформації. Слухайте, дивіться, і каже, що він про вас згадує. Про вас згадує, тут навіть хороші якісь моменти згадує. Що він ще про вас думає на теперішній час? Що ви йдете вперед, що ви його родственна душа, блін, дивіться, а, реально, щас. Що ви його родственна душа. А, в нього є почуття до вас однозначно, але нічого не може зробити, нічого не робить. Тоді... А, він ж про вас думає, родственна душа, але ви <clears throat> ніби ним більше не цікавитесь. От він щось так думає. Хоча він так хоче, щоб ви якось проявилися, він так хоче, щоб були якісь дії і взаємо, взаємовідношення з вами. Тобто мені йде інформація, що він би хотів пусто, але він хотів би, щоб ви все ж таки появилися в його житті. Правильно розумію? Покажіть мені. Однозначно, подивіться. Четверка жезлов. А ви така, ні-ні-ні, ні. От він знає, що от ви ніби будете відбиватися від нього. Тобто, типу, таке враження, ніби ви від нього відмовились. От те, що він думає про вас. Окей, давайте подивимося, що в нього на серці, на почуттях. Що в нього тут в почуттях? Ну, королева кубків, зайки, ну, блін, ну я тут не буду лукавити, не буду брехати. Я буду казати так, як є. Якщо випадає королева кубків, звісно, це любов. Тут однозначно мужчина в серці ви є. Це просто однозначно. О, справедливість, правосуддя. Тобто, я так розумію, що воно, ці перші карти випадають, що в нього було. Я так розумію, що це ви запустили в ньому трансформацію. Ну, ніщо інше, окрім вас. Реально ви. Так. Що тут хоче сказати? Ой. Ну, тому що він не вкладався в вас. Слухайте, він не вкладався. Оці емоціональні качелі були, тому що він не знав, хоче він, не хоче. Тобто якась така от хрень була, а в почуттях ви в нього є. Однозначно. Він знає, що він вас розчарував, але ви вийшли з того, ви, типу, вже така, типу, ніхіра, чувак. <laughs> Боїться, що ви можете йому отомстити. Но на самом-то деле він розуміє, що ви вже не та, яка була раніше. Він розуміє той факт, що ви вибрали новий шлях і ви вже пішли на новий рівень. Тобто, да. І якщо до вас проявлятися, то тільки з любов'ю.
Що ви обмани вже бачите, ви обмани бистренько. Да, блін. Тут треба завойовувати. Ви як цілий світ для нього, тут вас треба завойовувати. Вам треба пропозиція така, що ніби як на весь світ заявити про свої наміри. Ні, в цьому, до речі, є суть, в цьому є урок, Ієрофант. Однозначно, ви дуже сильна, потужна, але є почуття, ви імператриця для нього, до речі. Ну і імператриця імператрицею, но і ще він про вас думає, що ви можете дуже гарненько поставити його на місце і всіх інших на місце. Імператриця, ви на своєму троні, ви ідеальна для нього, розумієте? В баченні того, що він відчуває як душа, ви для нього ідеальна, ви рідна душа. Тут любов, тут наповненість, да? <clears throat> Ну от, і дьявол, кстати, дивіться, бачите? А дьявол нам говорить, що прив'язка у нього в будь-якому случаї тут або сексуальний навіть якийсь потяг є на тіло ваше, <clears throat> на запах ваш, на бажання бути поруч з вами однозначно. Тут, дівчонки, однозначно є. Добре, давайте будемо дивитися його наміри і дії. Тобто ми поняли, що тут відбувається, тепер наміри і дії подивимося. Покажи нам свої дії і наміри. Давайте, давайте глянемо до кінця року. У нас залишилась капля, але все одно до кінця року хочеться якось. Старший аркан, якщо хочеш, щоб вона. Ну, він боїться, він боїться взаємодіяти з вами, він боїться до вас проявлятися. І взагалі він хоче, щоб ви проявлялися, а ви тут така, ні, типу, тут апріорі не може такого бути. Хоча хтось із вас дивиться зараз цей розклад і хоч, хоч і закрилися, хоч і сказали, все, більше не буду нічого робити, більше нічого не хочу. В будь-якому випадку хтось із вас ще чекає. Ще чекає, що він може проявлятися, ще чекає, що він може якось провзаємодіяти. Да, у вас це є. Покажіть мені, будь ласка, чи взагалі від нього будуть якісь кроки. Він поки що не знає, він би хотів би, але я не бачу тут цільових намірів таких прям, прям стопроцентових. Він би хотів би, звісно, він би хотів би вас. Ви для нього величезний ресурс, але, знову ж таки, повторю, щоб ви саменька все зробили. Ну, от, ну, от реально. Чи будуть від нього якісь дії? Блін, взагалі, взагалі. Чи можемо чекати від нього якісь дії? Дії.
Ой. Дівчата, я буду правду казати, ви мене вибачте, будь ласка. Те, що мені йде зараз, да, тут може бути якась певна розмова. Но е, я скажу так, ця розмова знову ж таки покаже вам, що ви зробили правильне, ви прийняли правильне рішення, пішовши і розірвавши ці стосунки. А якщо не буде, якщо не буде цієї розмови, просто він не буде нічого робити. Люблячи вас, переживаючи про те, що він вас втрачає. Не росте він, ну не йде він на рост. Дивиться на те, як хтось росте, дивиться на те, як відбуваються події в житті, да, у інших людей. Сам він не бере відповідальності. Буде любити, все як має бути. Ні, я, я не бачу, щоб він взаємодіяв з вами, от повноцінно прийшов і запропонував. Він хоче, щоб ви самі все зробили, самі все дали, самі вкладалися. І я тоді, каже, буду любити її всю жизнь. Но в конечному результаті, я вам серйозно кажу, нема. Це не позиція істинного чоловіка. Імператор нам тут навіть і не випав. Тут ідуть е, енергії, знаєте, боротьби доказати друг другу щось. От якщо будете говорити, буде якісь тут доказательства, вирішувати щось. А ти мені то, а ти мені то, а ти мені не те, не, не так, і я тобі теж не так. Тут будуть якісь такі от моменти. І я вам скажу так, він буде вас провокувати, виходити в королеву мечей. Тобто, бо він, він є такий, він буде брати, знаєте, таким, буде сильно любити, буде величезна, величезна любов до вас, да? Але чим він буде брати? Королем мечей буде брати, тобто показувати холодність свою, бо він думає, що такими маніпуляціями, типу, можна вас, <laughs> до вас якось проявлятися. Насправді ви включите свою королеву мечей і почнеться, і почнеться от ця от ситуація, тим самим розбиваючи вам серце, тим самим е, доказуючи, що оця вся штука, ну, прояснення буде в тому, що ви зробили все правильно, тому що тут буде башня. Я не бачу, дивіться, я не бачу ці стосунки як, як сім'я, як пара. Я бачу ці стосунки як урок, тотальний урок. І цей урок, звісно ж, і трансформації, і він просто не росте. Він енергетично і душевно, духовно не зростає. Ви зростаєте, він ні. І це не ваша відповідальність, це його відповідальність. Я зараз покажу карту. От, карма, розумієте, це кармічні процеси. Ми можемо йому тільки подякувати і сказати йому дякую, що ти прийшов, дякую за те, що ти е, навчив, показав мені своїм якимось таким е, способом, е, як себе любити, як е, рухатися в свою сторону, як розвиватися, тому що саме коли він прийшов, у вас почалися ці процеси, і просто відпустити його і рухатись далі. Ви правильно прийняли рішення рухатись далі. Це однозначно. І він спостерігає за вами, до речі, якщо ви навіть не, не знали, я вам скажу, він однозначно за вами спостерігає. І наступне, що я подивлюся, це, звісно, подивлюся пораду, як вам поступити з ним. Ну і щодо ваших стосунків пораду, да? Знову ж, бачите, показують мені, що це кармічні стосунки, чуйте свою душу, це для душі. І ви правильно все, ви все правильно робите. Якщо ви вибираєте себе і вибираєте своє наповнення, змінюючи своє життя, змінюючи поведінку, свої паттерни, не сидите, не переживаєте, не боїтеся, не живете в якихось ілюзіях, що він там щось зробить, да? От є карта, дуже схожі чимось, де в пусті кубки, да, в ілюзіях, і дев'ятка, де тут наповнені кубки, тому що я сама наповнюю, наповнюю себе, наповнюю своє, свій, свій простір. Ось, якщо ви вибираєте, у вас будуть дуже класні зміни, хороші зміни будуть. Да? По поводу цього мужчини, лучше буду одна, ніж з ним, тому що він не готовий вкладатися, він не готовий, він не може вам нічого дати. Чому він не може вам? Не за те, що він херовий, і за те, що його душа, ну він не чує душу просто, його душа не еволюціонує, його душа не переходить на новий рівень, його душа не має стільки енергетичний, давайте, енергетичного ресурсу, не має стільки, скільки маєте його ви, ваша душа. Все, тут, типу, точка. Наступне, що я хочу ще подивитися, що вас чекає, да, в стосунках до, взагалі, в двадцять п'ятому році. Давайте раз, два, три. Карму свою пройдете, да, трансформацію. Я думаю, що у двадцять п'ятому році ви зможете зустріти а, нового мужчину. Нове, може, нове знайомство буде однозначно. Головне, що ви вибираєте. Я думаю, да. Хтось може переїхати, хтось може змінити взагалі свою ем, і роботу, і місце проживання, знову ж таки, і команду, друзів, е, знайомства нові будуть. Мужчина. Любов, да, да, да. Однозначно. Я думаю, що тут будуть однозначно зміни.
Ну, зараз ви просто цього не бачите, зараз ви в це можете не вірити, бо ще старі програми. Ви, ви йдете вже з цих старих програм. Ваш мужчина жде вас, це однозначно. Старі програми уходять. От ви стаєте королевою Пентаклів, все хорошо, все по плану, дівчоночки. Не бійтеся, не бійтеся залишати тих людей, які апріорі а, не відповідають вашим стандартам, не відповідають вашим, да, скажу, грубо вимогам, не відповідають вашій енергетиці, вашим ресурсам. Постійно віддавати комусь свої ресурси, типу, а схеряли, я це должна робити, да? Чого інші люди не працюють, я працюю, маю віддавати. Да? Такий у нас розклад з вами получився. Я вас всіх цілую, обіймаю, дякую. Приходьте до мене на онлайн-інтенсив, це вже зовсім скоро, дванадцятого числа, це буде завтра. Поспішайте, залишилось два місця. Буду рада з вами попрацювати, показати вам класні практики. І кожна із вас зможе розкрити свій потенціал і побачити, куди рухатися, і почути свою душу. Люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей, до нових розкладів. Па-па!